Майже 1000 протоколів за порушення правил прикордонного режиму зареєстрували торік на Рівненщині. Контрольні пости, де служать прикордонники, працюють у північних громадах області, які межують із Білоруссю. Усі, хто в'їжджає або виїжджає з прикордонного району, зобов'язані при собі мати документи, інакше штраф. Як діє контрольно-пропускний режим та в яких умовах працюють охоронці північного кордону, вони показали нашій знімальній групі.
Це контрольний пост на одній з автодоріг на півночі Рівненщини. Шлях веде у прикордонний з Білоруссю район. Без перевірки не впускають і не випускають нікого.
Прикордонна смуга, так треба.
Перевіряють транспортні засоби, перевіряють осіб, документи, які перетинають, заїжджають в контрольований прикордонний район. Також перевіряємо на те, щоб не перевозили зброю, боєприпаси, наркотики.
Всі, хто прямує у прикордонну смугу, зобов'язані мати при собі документи, що посвідчують особу. Чоловікам військово-облікові дані, а якщо їдуть у 5-кілометрову зону біля державного кордону, ще й перепустку, видану прикордонниками. Інакше оштрафують.
Якщо це без документів або без військово-облікових документів, то це штраф від 850 гривень та 1700 вище. Якщо немає цієї перепустки, також на дану особу складається адмінпротокол.
На третьому році Великої війни люди вже звикли до такої ретельної перевірки і більшість ставиться з розумінням. Місцеві кажуть, охорона надійна.
Добрий день. О, де так важко. От вам. Воно не страшно, бо вони нас охороняють, вони прийшли ж, як каже, захищати, чи як сказати.
Такі контрольні пости облаштовані на усіх шляхах, що ведуть до прикордоння. Варту несуть бійці загону імені Січових стрільців. Лише за цей рік за порушення правил прикордонного режиму військовослужбовці склали майже 1000 протоколів.
Основна задача такого контрольного поста – це підтримання прикордонного режиму. Якщо мати буде якась дестабілізаційна ситуація, вона буде починатися, ми це розуміємо, від лінії державного кордону, і саме підтримання правил прикордонного режиму унеможливлять такі протиправні дії злочинних елементів або, відповідно, держави-терориста, або держави її поплічниці.
Прикордонники на посту цілодобово, щоб могли перепочити і зігрітися, їм встановили ось такі модульні будиночки.
Батареї, тепло, яке від електропостачання, нагрівається весь корпус. І тут тепло, затишно, як вдома.
Було надано наразі декілька таких модульних будиночків для несення служби, але, звичайно, їх недостатньо. Тому ми зараз рухаємося ще щодо забезпечення і інших КРП, нових, які влаштовані, так само модульними будиночками.
А це вже одне з місць дислокації прикордонників. Тут все облаштовано під землею, і місця відпочинку, і кухня.
М'ясо тушковане, картопля тушкована і капустяна.
За шеф-кухарку прикордонниця Ольга для побратимів готує переважно страви української кухні.
На вечір буде картопля тушкована, риба і котлети, салатик, чай, компот. Просять добавки, дякують всі, смачно.
Дякую.
Будь ласка.
Віктор до борщу в прикуску ще бере сало й цибулю. Каже, годують ситно і смачно, майже як вдома.
Дякуючи нашим кухарям, ми можемо от куштувати різноманітність таких страв, починаючи від м'яса, закінчуючи вітамінами. Звикли вже, є де й помитись, є де й поїсти, є де й спати.
Під землею розташований і командний пункт. Звідси цілодобово відстежують ситуацію уздовж кордону з Білоруссю. На моніторах видно все, що фіксують камери нагляду по периметру державної межі.
Повз наші камери неможливо пройти незамітним. З порушниками прикордонного режиму все дуже-дуже просто. Зразу за ними, як ми спостерігаємо їх камеру, виїжджає група реагування і зразу їх затримує.
Під таким захистом і місцевим спокійно. У більшості з них одна мрія, як у пані Інни. Пенсіонерка на війні втратила племінників.
Щоб настав мир, щоб не вбивали тих дітей, да й все.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.